Друзі, привіт! Я створила для нашої групи клас на платформі Khan Academy. Тут ви зможете тренувати додаткові математичні навички, ті, яким ми не так багато уваги приділяємо в наших заняттях, а саме все, що пов'язано з обчисленнями. Додавання, віднімання великих чисел, множення, ділення в стовпчик. Це те, що ми не робимо з вами протягом уроку, але це потрібно, ці навички також потрібно підтримувати і, можливо, комусь навіть е, доведеться тут підтягнутись. Тож я пропоную вам познайомитись з цією платформою, спробувати її, і якщо сподобається, то давайте будемо з нею також просуватись далі. Як туди потрапити? Ви заходите на сайт Khan Academy, у вас буде це посилання, і ви маєте ввести е, ім'я користувача і пароль. Вони у вас є. Кожному з батьків я відправлю ваш логін і ваш пароль, тобто ви зможете зайти. В мене є створений тестовий користувач. Ось я ввела логін, пароль, і ось ми з вами потрапили на платформу. У вас буде невеличкий такий тьюторіал, де ви можете ознайомитись з головними особливостями. Я зараз їх просто прогортаю, ви зможете це побачити самостійно. І ми підтверджуємо, що батьки в курсі, що ви будете користуватися цією платформою. Кажемо розпочати навчання. Якщо ви, ваша перша сторінка завантажилась не українською раптом, да, особливо якщо ви в іншій країні, це може статись, ви можете, ось тут у вас буде підказка, змінити мову, і ви зможете вибрати тоді українську. А ми переходимо в розділ нашого користувача і обираємо домашня сторінка учня. Поки що я підключила для вас завдання третього класу. А особливо нас буде з самого початку цікавити додавання і віднімання в межах ста. Тож ви обираєте кнопку «Почати» і потрапляєте на сторінку цього розділу. Що ми тут маємо? По-перше, у нас є наші теми, які поступово нам допомагають опановувати нові навички. Тут є відео, які можна переглянути з підказками, і тренувальні завдання, а також тести, які ви будете виконувати в такий спосіб просуватись в цьому розділі курсу. Коли ви будете заробляти свої бали, у вас будуть накопичуватись здобутки, чи то рівні майстерності. От зараз всі ці квадратики білі, та коли ви будете виконувати відповідні тести, вони будуть у вас заповнюватись якимись рівнями серед, серед цих. Зараз вони у вас всі біленькі, та? Тобто ви ще не починали це робити, не починали жодного завдання. Коли ви почнете їх робити, в залежності від вашої успішності, скільки завдань в кожному тесті ви зможете робити, ви можете отримувати різні рівні майстерності. Початковий рівень «привіталися», да? Це означає, що ви щось спробували, у вас дещо виходило, дещо не виходило. Якщо ви отримали менше, ніж сімдесят відсотків виконано е, правильне завдань, то у вас буде цей статус. Наступний рівень майстерності «познайомились» – це від сімдесяти відсотків і до дев'яноста дев'яти відсотків. Тобто майже все ви зробили правильно, одну десь допустили помилку. Якщо ви все зробили без помилок, то ви отримуєте е, рівень майстерності «приятелюємо», і це буде наша мета. Тобто в ідеалі у вас всі ці квадратики повинні зафарбуватись в фіолетовий колір. Але не засмучуйтесь, якщо це не вийде зробити з першого разу, ви можете виконувати ці завдання стільки разів, скільки вам знадобиться, щоб досягти фіолетового рівня. Ну і коли ви виконаєте тест за розділом, ви отримаєте найвищий бал з короною «Друзі навіки». Це означає, що ви дуже добре натренували цю навичку. Давайте подивимося, як виглядають заняття, завдання. Натискаю «Почати». Тут у нас буде сім завдань. Почнімо. І в нас є завдання «Пінгвін». О, починає рахувати з триста двадцять п'ять, він рахує сотнями. Які наступні два числа він назве? Сотнями, тобто плюс сто. триста двадцять п'ять має в нас вийти чотириста двадцять п'ять і п'ятсот двадцять п'ять, якщо ми рахуємо сотнями. Обираємо відповідь Г, перевіряємо і все чудово, нам зараховано бал. Переходимо на наступне завдання. Заповніть пропуски, рахуючи сотнями. Тепер нам потрібно вписати. Да, у нас змінюється тільки розряд сотень. Тобто, якщо в нас було число триста сімдесят чотири, то перед ним стояло число двісті сімдесят чотири, набираємо його просто на клавіатурі. Потім у нас має бути чотириста сімдесят чотири, п'ятсот сімдесят чотири. І я зроблю спеціально тут зараз помилку, щоб ви побачили, як це виглядає. Наприклад, я тут ввожу вісімсот. Да, от я помилилась. Да, до речі, до завдань у вас завжди є підказка відео. Якщо ви відкрили завдання і воно вам виглядає складним, спочатку подивіться відео, побачите всі підказки, всі підказки, і далі ви зможете це розв'язувати. Але давайте подивимося, що буде, якщо допустити помилку. Я перевіряю.
І не зовсім мені дають ще одну спробу. Я можу або ввести повторно, або попросити, щоб мені показали, якою має бути відповідь. Ну, давайте я введу тепер правильну відповідь. сімсот сімдесят чотири в нас має бути. Перевіряємо і переходимо на наступне. Зверніть увагу, що тут знизу мені е, підказки йдуть, відмічається, що я зробила. Да? Перше завдання я зробила, в другому завданні я не з першого разу зробила, тому в мене тут така сіра крапочка. Пінгвінхо починає рахувати з дев'ятнадцять і рахує сотнями. Які наступні два числа? Припустимо, я не знаю, от взагалі не знаю, от немає в мене варіантів. І це, до речі, важливо. Якщо ви відчуваєте, що ви не розумієте, яка має бути відповідь, то краще не вгадувати. А або піти подивитись відео, або подивитись підказку одразу. Да? Тоді ми натискаємо ось тут «Пропустити», і для нас буде виведена підказка, як розв'язувати це завдання. Да? Не намагайтесь вгадати, бо, може, ви дійсно вгадаєте правильну відповідь, але з точки зору розвитку вашої навички, це ви нічого не досягаєте. То найкраще ви самі всередині себе добре відчуваєте, коли ви розумієте, коли не розумієте. Якщо вам щось не зрозуміло, розберіться. Не намагайтесь просто вгадати відповідь. То, припустимо, я не знаю відповідь, і давайте подивимось, як вона буде виглядати. Нас попереджають, що бал не буде зарахований, але відповідь е, ми можемо подивитись. Якщо ви передумали, ви можете натиснути «Скасувати», але якщо ви дійсно хочете подивитись відповідь, ми натискаємо так «Пропустити» і дивимось. Якщо ми рахуємо сотнями, да, це означає, що дев'ятнадцять плюс сто, наша відповідь сто дев'ятнадцять, а на наступному кроці ще плюс сто, двісті дев'ятнадцять. Я думаю, що на початку це взагалі для вас дуже прості завдання, просто для того, щоб ви познайомились, як працює платформа, розібрались в ній. Тут більше вам з самим цим середовищем потрібно буде познайомитись, ніж, власне, натренувати цю навичку. Бо я впевнена, що з цим завданням кожен з вас легко впорається. А я переходжу до наступного завдання і так далі. Зробили. Від сто сімдесят чотири рахую сотнями, ясно, що далі буде двісті вісімдесят чотири і триста. Е, ой, ні, цей нам не підійде. двісті вісімдесят чотири Ні, це я поспішила. сто сімдесят чотири, отже, двісті сімдесят чотири, триста сімдесят чотири. Бачите, дуже легко насправді поспішити і допустити помилку. Але да, я встигла виправитись і перевіряємо. Все вірно. Тут знову вписуємо. І останнє завдання, бачите, залишилось дві. У нас було помилки. Перший ми не зробили з першого разу, другий ми просто пропустили, щоб подивитись відповідь. Зі сто шістдесят п'ять, тобто далі двісті шістдесят п'ять і триста шістдесят п'ять. Буває так, що на платформі зустрічається помилка. Ну, все ще її не так давно переклали на українську мову, бо початково це американська програма, та зараз її поступово перекладають на українську, ще можуть зустрічатися якісь чи помилки друку, чи якісь інші помилки. Якщо ви щось таке побачили, не полінуйтесь, зайдіть сюди, повідомте про проблему. Наприклад, у нас би не було б правильного варіанту, ну, якась була б тут помилка, якусь не ту цифру написали. Ми б зайшли сюди, повідомити проблему і вписали би, що в нас, що в нас пішло не так. Да? Ми б сказали неправильна відповідь, і тут сказали б, яка саме відповідь, наприклад, да? Або що, ну, немає жодної правильної відповіді. Тут в нас, звичайно, все було в порядку, тому ми просто робимо перевірити. Так, і ми можемо переглянути результат за цей тест. От. І в нас тепер є зафарбований перший квадратик. Ми отримали тут статус, познайомились. Тобто ми зробили від сімдесяти відсотків до дев'яноста дев'яти відсотків. І в нас, от, ми отримали сімдесят один, да, встрибнули в останній потяг, е, в останній вагон цього потягу, да, і потрапили в, е, в другий рівень майстерності. І в нас поступово тоді починають накопичуватись ось тут відсотки, що ми просуваємось по курсу. Так, чим більше ви будете робити, тим вони у вас будуть збільшуватись, збільшуватись далі. Так, ну і ми, тепер ми можемо переходити до заняття два і так далі. І так, крок за кроком, да, от нам тут пропонують подивитись відео, але якщо ви абсолютно впевнені, що ви вмієте додавати десятки і сотні, а я впевнена, що ви це можете, то ви можете перейти одразу на завдання. Ось тут з лівого боку у нас відкривається навігація по всіх наших завданнях, і ми бачимо, що у нас є відео, відео і потім знову завдання. І от ми можемо перейти одразу в це завдання. Але якщо ви відчуваєте, що вам потрібно подивитись, то, звичайно, подивіться.
І так само тут буде вже чотири запитання, і так само одне за одним ви їх робите і будете вже мати свій другий квадратик в цій, в цьому розділі. Якщо ви загубились десь на платформі, та, от якось ви не можете зрозуміти, чи ви в правильному порядку виконуєте, чи може ви щось пропустили, ви завжди можете повернутись у ваш, а, на вашу домашню сторінку. Можете вже подивитись свій поступ тепер. От, та, у нас тут починає вже нарощуватись, зробили п'ять завдань самі. Скільки ви е, часу витрачали, тут поступово буде для вас накопичуватись звіт про те, як добре ви просуваєтесь. Так, а ми повертаємось в свій клас. Да, ось назва класу у нас «Світ задач», так само, як нашого курсу, і повертаюсь сюди, щоб продовжувати. І тут у вас є можливість ще раз зробити той тест, який ви, де ви не досягли фіолетового рівня, ви можете повторити і досягти фіолетового рівня, тобто зробити всі сто відсотків правильно. І далі, а, до речі, ще одна така особливість. Я повернусь на крок назад. Коли ви зайшли на домашню сторінку учня, потрапили сюди, обрали той розділ, який ви тренуєте, тоді ваша навігація виглядає так. У вас а, посередині, да? Ладно, давайте так, у нас з лівого боку розділи перераховані, ми знаходимося зараз в першому розділі. Посередині в нас секція – це всі наші відео, да? Це наші підтеми, відео, а далі завдання для тренування. І а, у вас є два варіанти просуватись. Ви можете просуватись суто по цих квадратиках і робити одразу тести в кожній темі. А можете зайти в ось ці розділи. Ну і ми могли б з вами переходити до другого а, завдання. Відкриємо тут, почнімо. І тут дійсно в нас іде вже додавання трицифрового числа і двоцифрового числа. Без переносу розряду поки що. Да? сто двадцять три плюс шістдесят, ми дуже легко розуміємо, що це сто вісімдесят три. Тут теж все дуже легко для вас.
І дивіться, ми досягли перший раз майстерності фіолетового кольору. Нас привітали, в нас тут падають конфеті, музичка, все, все чудово, і ми просунулись вже до чотирьох відсотків. І так, крок за кроком ви просуваєтесь. Можемо далі переходити на відео, можемо далі переходити одразу на наступне завдання. Тут у нас вже буде е, чотирицифрові числа і так далі, і так далі. Тож, заходьте, знайомтесь з платформою, тренуйтесь робити перші завдання, вони для вас будуть дуже прості, я впевнена. Просто щоб ви поки що ознайомились, як сама платформа працює, навчились в ній орієнтуватись, побачили, як накопичуються ваші бали, пораділи, коли ви зможете досягати фіолетового рівня, і у вас буде грати музичка, і привітання, і ви будете набирати вогники, і все у вас буде чудово. А я зі свого боку зможу відслідковувати також ваш прогрес, бо в мене є, як у вчителя цього класу, свої, своя власна сторінка, і я буду бачити, як ви просуваєтесь, скільки ви завдань зробили. І якщо у вас будуть виникати якісь запитання, ви завжди можете мені написати, звернутись, і ми з усім розберемось. Сподіваюсь, що вам сподобається цей новий інструмент. Щасливо!